Доброго дня. За дорученням міського голови ми зараз з вами знаходимося на е, адресах, пошко- де, по- де були пошкоджені будівлі, багатоквартирні будинки е, і постраждали люди. Зараз е, комісії Павлоградської міської ради опрацьовують заявки разом з нашими партнерами, е, гуманітарною місією «Проліска». Після цього будуть надані тимчасові матеріали для того, щоб е, люди змогли вже зараз е, забити вікна, е, балкони, рами для того, щоб е, було тепло, тому що ви бачите, сьогодні на вулиці прохолодно вже. Після цього консультанти е, наших підрозділів нададуть консультацію, як податися правильно в Дію. Е, Виїде комісія е, по обстеженню пошкодженого майна, і люди будуть отримувати кошти через єВідновлення, е, робити свої оселі для того, щоб вони були придатні для життя. Заміна вікон, заміна балконів, ну те, що постраждало, дверей і так далі.